Там є кріплення всередині теж.
Да, да.
То є третя генерація зелені.
То есть тепловые.
То є теплаки, там є два 25-ки, дві 35-ки.
Угу.
Потім то є Mavic звичайний.
Да.
Тут ще бінокль.
Допомога на понад 11 мільйонів гривень. Американські благодійники поїхали у прифронтову зону, аби особисто зустрітися з бійцями ЗСУ, привезти необхідні речі та побачити наслідки війни.
Це надзвичайно корисно, що наші американські представники фонду, керівництво фонду приїхали і самі побачили, що зараз, власне, зараз відбувається на цій фронтовій зоні. Що це є справжня війна, це не конфлікт, і це є страшна війна.
Необхідне обладнання передали бійцям Азову та інших підрозділів ЗСУ.
Я хочу висловити свою подяку, тому що це велика підтримка, тому що всі наші солдати воюють з їх допомогою. Ми щит, який захищає, але ви рука, яка тримає цей щит.
У нас круті пілоти, і за нами правда, бо ми на своїй землі, так що перемога неодмінно буде за нами. Без вашої допомоги ці потуги були б нереальними. Так що іще раз дякую Help Heroes of Ukraine та кожному, хто донатить цій організації. Їх допомога осяжна оком. Ось.
Благодійники передали українським бійцям міношукачі, тепловізори, дрони, тепловізійні приціли, нічні прилади і камери та інше необхідне їм спорядження.